Ladies and gentlemen, thank you so much for flying with us. On our final approach, please make sure your seat backs and trays are in their upright and locked positions, and any carry-on bags are stored on the floor beneath you.
Так, скажіть чесно, хто очікував одразу побачити естетичну класну картинку? Бачите вайбово, дивіться, яка тряпка, одразу такий вайб подорожі потягом. Отже, я йду на потязі Київ-Кишинів, зараз знаходжуся у тамбурі, тому що бабуся старенька спить у моєму купе, і я не хочу її турбувати. Е, Їдемо до Кишинева вісімнадцять з половиною годин, потім летимо з Кишиневу до Стамбулу півтори години, пересадка дві години у Стамбулі, і потім ми вже стартуємо саме на Мальдіви, дев'ять годин перельоту. Тяжка буде дорога попереду, але я вам покажу, як я проводжу свій час у дорозі.
Так, заїжджаємо до мого найулюбленішого готелю Tea Collection. Обожнюю цей готель. Мені ще й постійно дають один і той самий номер. Такий компактний, маленький, дуже його люблю. Що у нас тут? Ось так, все красиво, гарненько. Живо.
Добре, отже, в мене зараз пересадка у Стамбулі. Часу не дуже багато, дві з половиною години. А, але у Стамбулі дуже великий аеропорт, тому ці дві з половиною години треба трошечки поквапитися. Тому зараз квапимося і шукаємо, куди нам йти далі. Трохи вітряно та дощик ліє. Ось так це виглядає. Але все одно дуже гарно, дуже красиво. Погода на Мальдівах дуже часто змінюється кожну годину, кожні дві години. Тому ми сподіваємося, що через кілька годин вже буде сонечко та ми будемо засмагати на пляжі.
Отже, сьогодні наш перший день оглядів готелей, наш перший день на Мальдівах. Просто таке перехоплююче подих відчуття, дуже гарно, дуже красиво. Ця вода, цей пісок, ці острови. Просто неймовірно. Це мій перший коментар по поводу Мальдів. Я думаю, що моє враження від них не зміниться під кінець рекламного туру, але подивимося на всі моменти та проінспектуємо усі готелі. Отже, що ми знайшли при вході у нашу віллу? Ми знайшли ось таку штучку. Думали, що це щось просто декорація. Тут насипаний мальдівський пісочок. Та стоїть ось така куля. Що ми дізналися? Що ця куля потрібна для того, що коли ти роздратований, приходиш додому, цей гнів не можна заносити додому з собою, до віли. І треба ось так брати і катати ось цю кулю. І тоді ти нібито заспокоюєшся. І бачите, вона такі візерун-, візерунки залишає. Дуже гарно. Дуже. Ось так ззовні виглядає наша неймовірна віла. В нас окремий басейн для миття ніг з пляжу, коли заходимо, от, наприклад, як я зараз. Окрема чилаут-зона. Те, що мені найбільше подобається в готелі Маяфуші Мальдівс, перший готель, який ми проінспектували та у якому ми живемо, це ванна кімната. Окремо туалетна кімната, окрема раковина для однієї людини, неймовірна просто ванна, літній душ та друга раковина для другої людини. Тут в нас ще душ звичайний та дуже багато всяких таких класних штук. Наприклад, дивіться, губка, еко-губка. Тут у нас сіль для ванни йде, міні такі набори. І ось тут все, що вам може бути треба за ці дні. Отже, сьогодні ми переїжджаємо до наступного готелю, готель Emerald Maldives. Він у всіх на слуху, його знають як турагенти, так і туристи, тому дуже цікаво на нього подивитися та дізнатися всі нюанси та деталі, які можуть не підійти для наших туристів. Це для нас найцікавіше на інспекції готелей. Ми будемо летіти на гідролітаку з нашого резорту, у якому ми живемо, до аеропорту Мале, повертатися туди та звідти внутрішніми авіалініями летіти на наш новий резорт. У нас трохи збився графік сну, тому що тут на Мале
Час на три години більше, ніж в Україні. Тобто, наприклад, якщо в Україні було десята вечора, ще ми не хотіли спати, ще ми там щось робили, пили каву та ще щось, то тут це буде вже перша година ночі. Тому сьогодні ми лягли о третій годині ночі та встали о сьомій ранку. Трохи збився наш графік сну, але сьогодні у нас більш вільний час, тому ми зможемо відпочити. Всім гарного дня!
Ми вже прилетіли до Emerald Maldives. Дивіться, як гарно нас зустрічають. Hello! Hello, hello. Oh, so beautiful. Hello.
Welcome to Emerald
Thank you so much. І так зустрічають завжди у всіх готелях.
Afternoon, welcome to Emerald.
Thank you.
Please have a seat.
Hello, thank you so much. Emerald Maldives заселився до просто неймовірного номеру. В нас вже тут купа всього смачного. Всякі делікатеси, фрукти, шампанське. Ось така в нас спальна кімната. І виходимо одразу на терасу. І тут в нас одразу спуск до моря. Ось так виглядає з іншої сторони наш будиночок. Неймовірна сітка, на якій завжди, завжди виходять просто круті фото. Проходимо далі та йдемо до ванної кімнати. Ванна кімната просто розкішна, і душ, і ванна з неймовірним видом на океан. Вся лімітована їх колекція косметики. Туалетна кімната, дзеркало та гардеробна. Катаємося на велосипедах. Це один з найпоширеніших транспортів на Мальдівських островах, тому що тут дуже великі острови, і ви не будете витрачати час на те, щоб кудись дійти або почекати багі. Тому всі катаються на ось таких велосипедах. Сьогодні вже четвертий день нашого рекламного туру до Мальдів. Сьогодні у нас знову переселення до наступного готелю Аліла. Будемо чекати. Я ще не знаю, чого очікувати від того готелю, але тут нам було класно.
Отже, я дуже сильно боюся комах, насекомих, е, всіляких там ящерок, цього всього. І я зіштовхнулася із цією проблемою тільки що у готелі Алалі, тому що це наш душ, це наша ванна, а це вже відкрита природа. І тобто, ви розумієте, так? Все-все. Я заходжу сюди тільки що до ванної кімнати, а мені між ногами ящерка пробігає. Я була у шоці, але сходила, все добре, покупалася, йду спати. Всім на добраніч.
У нас тут трохи гість в готелі.
Вона, якщо що, жива, все добре, її просто приклеїли. Окей, окей, go, go. Отже, день п'ятий. Ми зранку пішли на ранкову медитацію на Мальдівах у нашому спа-центрі, на свіжому повітрі, під дощиком, у такій невеличкій кімнаті відкритій. Та довкола були такі джунглі. Дуже гарно, дуже класно, але медитація для мене це важко, тому що це дуже спокійно, треба розслаблятися, ну, трошки важкувато. Але що я вам хочу сказати, на Мальдівах завжди є що робити, завжди постійні якісь екскурсії, розваги, медитаційні центри, спа, спортзали. Тобто тут справді є чим зайнятися двадцять чотири на сім. Ось такі неймовірні падл-корти розташовані у готелі Аліла. Граєте прямо посеред джунглів. Ввечері тут дуже світло, дуже зручно грати. Постійно зайнятість двадцять чотири на сім на Мальдівах. Завжди є, що поробити на протязі дня. І тут навіть рушнички є для вашого комфорту. Готель Авані у Мальдівах. Тут є кілька дуже цікавих дизайнерських рішень. Наприклад, ось така ванна кімната. Можете собі лежати, відпочивати. А також ось так у нас тут туалетна кімната. Басейн Infinity з видом на океан.
Вирішила я собі зробити окрему дабл-інспекцію, пройти довкола всього острова, щоб подивитися, які пляжі є біля кожної віли. Тому що з одної сторони острова можуть бути пляжі з коркою кораловою, яка буде заважати нашим туристам купатися та відпочивати на райському відпочинку. А з другої сторони острова знаходяться ось такі неймовірні пляжі з класними височезними зеленющими пальмами, білосніжним м'яким піском та лазурним океаном. Дуже велика різниця. Останній вечір цього рекламного туру проходить у нас ось таким вайбом та з такою погодою.
Що ж, останній день на Мальдівах. Вже сьогодні будемо ввечері двадцять перша п'ятдесят п'ять по мальдівському часу відправлятися додому, до Кишиневу спочатку на самольоті, е, з пересадкою в Стамбулі, а потім вже трансфером з Кишинева до Києва. Це був унікальний рекламний тур з дуже корисною та особливою інформацією. Fly to Maldives справді зробили все можливе, щоб ми повністю дізналися та відчули, що таке райський відпочинок на Мальдівах і що в цьому райському відпочинку може заважати нашим туристам або нам самим. Тож будемо повертатися додому, всіх будемо чекати у нашому офісі для бронювання Мальдів. А я сама ще обов'язково сюди повернусь.
Мальдіви – це досвід, який провокує забути про буденність і зловити справжній кайф. Навіть того, хто об'їздив увесь світ, ці острови поставлять на паузу для того, щоб відчути всю насолоду життя. Це місце, що збиває темп і дає повну свободу нарешті жити у своєму ритмі.